З перших днів війни у нас по області, по нашим територіальним громадам було досить велика кількість викликів, які ми дійсно вирішували за відповідну допомогою наших міжнародних партнерів. У нас був створений штаб при обласній військовій адміністрації, але настав час перейти на рівень вищий. Цей офіс буде об'єднувати наші можливості, наші відповідні контакти з міжнародними партнерами. Потрібно активність місцевих органів самоврядування, тому що від вас саме залежить реалізація тих там проєктів, які ви вважаєте для себе пріоритетними. У нас 6 експериментальних громад, і там ЮНІСЕФ там буде реалізувати свої проекти на загальну суму 600 мільйонів гривень.
Коли почалася війна, у нас дійсно і військова адміністрація, і обласна рада, і громади працювали злагоджено, і кожен напрацьовував свої відносини міжнародні, в тому числі окремо кожен голова громади має на сьогодні і партнерів, і обласна рада має партнерів, і обласна військова адміністрація. Важлива ініціатива в зв'язку з чим, тому що на сьогодні ми маємо такий єдиний майданчик в нашому регіоні, на якому ми можемо проговорювати всі необхідні питання для подальшої співпраці з нашими міжнародними партнерами.